Друзі, привіт! Сьогодні 14 лютого 23 року. Знову я в себе тут на річці на рибалки. Попробую половити тут у затончики. Може, пліточка, плоскирочка, окунчик. Ну, в общем, що вийде. На безмотилочку. Може, тут на ямки попробую на мотиля. Сьогодні останній день, вроді би, як можна ловити щуку. Попробую пробігтися на балансірчик. Можливо, спіймаємо щучку, бо тоді вже аж 1,5 місяця її не можна ловити. Так що якось так, дивимося. Ну що ж, почнемо на мій любимий гвоздикубик. Сьогодні день такий, шумовка десь ділася, підводну камеру забувся сьогодні взяти. Ну, нічого, це не важливо, якщо є хоч якась активна риба, можливо, мені вдасться її спіймати. Тут не така уж дуже величезна територія, щоб її бігати шукати. Зараз будемо пробувати. Ой, чи вийде в нас цього разу, бо попередній раз щось ні чорта в мене не вийшло. Так що поїхали, перша проводочка. За першим разом не клюнуло, ну, можливо, і за другим. Будемо надіятися, що клюне щось. Сьогодні 14 лютого. Сьогодні вже приїхав зранку. Наверно, десь 7:20. Приблизно десь так. Погано, що камеру не взяв. Привик до неї. Ну нічого. До хорошого швидко привикаєш. Ну, друзі, я вам скажу, коли є кльов, дуже і камерою не користуюся. Ото хіба що спочатку, тільки приїхав на рибалку, подивився, там, хопа, є рибка. І раз у луночку, а тоді пішов. Туди-сюди поряд, тут не клює, далі трошки, далі, далі, раз, клюнуло. Хіба що десь зовсім у друге місто перейдеш, тоді дивишся, а як десь на одному місці, на одній ямці, то Ну, все рівно ж цікаво, що тут я зря теліпаю чи ні. Так. Набурив аж 9 нових лунок. Хух, аж заморився. Зараз попробуємо. Сьогодні останній день, який можна ловити щуку. Мабуть, там написано з 15-го, завтра 15, значить завтра вже, мабуть, не можна. Так що сьогодні попробуємо половити щучку трошки. Ну і не тільки. Хух, захекався. Ух ти, щось підкинуло, друзі. Мабуть, окунчик тут. О, окунь. Ха-ха. Бачите, на балансир. <laughs> Єсть. І непоганий ще й окунчик. Ну, бачите, не на великій глибині він. Тут не на великій глибині. Так, звична справа в нас тут. Один з лунки. Так, ладно, дружище, на що я тебе викинув, пливи, поки ти ще живий. Опа. О, поплів. Окунь нам не треба. Ось. Хлопці прийшли, зараз може покажуть майстер-клас, а то щось у мене.
Ага, ну,
<laughs> От
Ні, а камеру не опускав.
забувся дома камеру.
Або ж мене хтось показав.
<laughs> Одного окунчика на балансіра там упоймав на мал.
Так ото позавчора ти поїхав, а.
Опа, что-то есть, ребятушки. Что-то есть. Что-то есть. Ух ты, гарна пліточка. О, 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 о. Пліточка гарнюнечка. О, ось така. Ось на такий гвозді кубик. Бачите? О, це вже успіх. Може, вона зранку не хотіла клювати, а тільки зараз. Можливо, ще щось і розклюється. Ай. Диви, зацепилося. Не, більш не хоче. Одна. Одна клюнула. І все. Опа! Что-то есть, ребятушки. Что-то есть. Что-то есть. О, окунь, дивіться. Ха-ха. Бачите. Раз. Окунь клюнув. Отакий, нормальненький. Потрошку починає розкльовуватися, хоч по чуть-чуть. Хоч по чуть-чуть, а клює. І це вже добре. Пліточка, окунь. Ну нічого, продовжимо зараз. Може, воно ще краще розклюється. Будемо пробувати. Опа, есть іще рибка. Височенько одна. Тож, мабуть, окунь. А ну, точно. О, і непоганий. Диви. Оп, знайшов окунчика. І такий, бачите, пузатенький, хороший.
Окунчик тоже хорошо. На маленький гвоздик кубик. Так, де я тут зачепився десь? О, опа! Продовжим. Уже дві риби з лунки. Два окуні. Такі хороші. Середні. І не малі, ну і не великі. Нормально. Опа, ух ти гад, і зійшов. Ех. Блін, а була ж покльовка на бокоплава. І хороша така. Ей, жалко. Я й не думав. Була покльовочка. Ну, на жаль. Зійшов, напнув і все. Практично не хоче нічого. 4 рибинки спіймав. Ну, ось тут хлопці десь пішли на берег гріться. Ось теж один рибак. Бачите, дві пліточки нормальненьких спіймав. Слабенько, хлопці теж. Ну, вони на стоячу стоять. Померзли, видно, не двигаються, пішли гріться. Вон там десь на берег вон палять костер, треба й мені щас буде до них сходити, руки погріть. О, на дворі щось так сиро. Завтра, можливо, мабуть, поїду на Тарасівку знову. Товариш пригласив, каже, поїхали, з'їздим ще. Ну, кажу, ладно, давай, поїдемо. Так що, якщо все нормально, то поїдемо порибачимо завтра ще туди. Може, завтра там клюватиме, а може й не клюватиме. В общем, буде видно. Поки ще трошки тут порибачу, зараз ось цю лунку провірю і пробіжусь на більший балансір, на щуку. Може ж де вже лунок набурив багато, може ж все-таки щучка клюне. А може і ні. Ну, треба пробувати.
Ну, ось, друзі, завершив я рибалочку. З утра трошки до обід побігав. Кльов слабенький, ну не без риби. Чуть-чуть проклюнуло, окунчик, пліточку там поймав. Ну, слабенько чомусь. Вроді й погода непогана і не вийшло. <laughs> Може, розучився, може, щось неправильно робив. Ну таке, ну он там хлопці теж двоє. Бігають, бігають, як я вже говорив. Дві пліточки один спіймав і все. Так що ось таке. На балансір не хоче, ніде і тичочка не було. Ну, то правда, окунчика спіймав одного на балансір, а то на безмотилочку на гвозді кубик. Так що буду збиратися. Завтра планую поїхати на Тарасівку з товаришем, мабуть, не знаю, десь там в районі Пантона, він з дружиною. Якраз ось товариш і дзвонив, питав, чи мотиля брать, сказав йому, хай порцію возьме. В общем, завтра поїдемо на Тарасовку, попробую побігати там туди-сюди, що воно покаже, піймаємо, не піймаємо, буде видно. Ну а так, сьогодні ось така рибалочка. Провіявся свіжим воздухом, подихав, кльов бачив, рибку піймав, що ще треба. Будемо їхати додому обідати. Так що, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!